На цьому етапі я думаю, що скористаюсь ось такими пензлями. Думаю, що обійдуся оцими двома. Нейлонові. Плоский та круглий. Головне, щоб один був з гострим кончиком. Тепер дивлюсь на референс та намагаюся прокласти темні плями, де вони у нас є. Біля носика. Так, це багацько в мене дуже фарби. До речі, фарбу я взяла синя, червона темна, це рубінова, плюс чорна. Синя, красна, червона і чорна. Все це змішала, ось такий колір темний. Просто чорний не беру. Так, вздовж ротика ось тут такі рухи є. Угу. Перевіряю себе, де є темні плямочки. Теж дуже легкий, тонкий шар фарби, не товсто, не товсто фарбочку накладаю. Ще темні плямки ось тут біля вушка. Короткими рухами роблю, тому що це ж шерсть, вовна, да? І вона така кудрява, кудласта. І наш пензлик так і бігає по нашому песику. Ще набираю фарбу, яку я тут приготувала собі заміс, і прокладаю. Тепер бачите, як заходимо на фон, і в нас не виявляється зайвих білих пробілів. Все буде у нас замальовано. Так, біля вушка ось тут. Потім, спочатку оце ми прокладемо такі темні плямки, а потім по ним зверху вже пробіжимось тоненьким пензликом та покажемо оті світлі, які блікують шерстинки. І все, як ми з вами олівцем робили, так в тому ж напрямку і прокладаємо фарбами. Ось тут, по голівоньці. Так, а серединку я ще додам тепер коричневу фарбу взяла. Сюди ж оцей заміс, що залишився ще, то всерединці вушка більше коричневого. Ось так тут буде темне. Тільки небагато фарби, небагато. Пензлик сухий, небагато фарби. Це дуже важливо, бо ви потім не будете знати, куди діти цю сметану або це масло. Так. Дивимося, де ще у нас ось тут коричневе місце є. Тепер ми будемо тільки обережненько все, не просто тяп-ляп, а дивимось, куди, який колір треба закласти. Добре?
Так. Ось тут. Спочатку темним, бо висвітлити завжди дуже, це легше зробити, ніж потім по світлому закладати щось темне. Це вже буде майже, неможливо. Буде змішуватись білила, і буде нам важко тоді. Так. Ось. Пензлика не мию, а кожен раз додаю просто нових кольорів на нього. Так, ось тут буде темненьке місце. Так. Забираю з палітри всі залишки. І ще ось тут кудрі накидаємо. Зараз зроблю паузу, відійду, подивлюся. Ви теж робіть паузу, відходьте, дивіться, як воно виглядає. Може, десь щось треба поправити. Трошки білою додала в цей же заміс. І зараз вже світлішим поправлю форму ось тут. Зараз зроблю носика. Мабуть, іще більше біленького візьму, щоб його було видно. Так, не видно. Добре, зараз зробимо ось так, щоб видно було, де наш носик. Ось так. А то він загубився. Світлі шерстинки. Ось тут та тут десь прокладемо. Так. Продовжую світле, сіреньке. Поки що буде з'єднуватися з фоном, але ми його підкреслимо, наш контур світлою фарбою. Вже риженького вплавляємо. Поступово додаємо кольорів.
Дивимось, де потрібні кольори більш темні, де більш світлі. Алий червоний взяла, ще коричневого трохи. Так. І ось тут іще покладемо якісь такі мазочки. Далі. Ось тут підуть у нас. Так, тут буде біла шерсть, але ми її пізніше наостанок вже залишимо. Зараз поки що зробимо такий. Так, більш червоного хочу сюди. Угу. Ось так от. Як наче, знаєте, розчоскою рухаємось, як наче ми хочемо його розчесати. Так, вушка трохи зараз потрогаю. Ось тут у нас буде ось так йти по вушку шорстка. Не бійтеся додавати тут то один, то другий кольор, але все в гамі нашого героя. Жовтенького ще та охрочки. Поспішаю, бо відео це складати це дуже важка справа. Угу, так. І тепер у нас залишилось біля ока. Небагато фарби, небагато. Чорною фарбою заложимо темні плями в наше око. Так. Потім блік ми тут прокладемо.
Зараз взяла синій з чорним. І є такі місця більш світлі. Так, є. Тепер ще коричневий трохи. Ось сюди, біля нашого ока. Так. Угу. І я думаю, що зараз потрібно вже зробити паузу, а деталі вже відмалюємо трохи пізніше. Тут ще можна закласти. Це мій котик грається скляним шариком. Ні, відблиску я не бачу, що тут у мене відбувається.